Ми в Кривому Розі давно в громадському секторі, але зараз от ми з об'єднанням відповідальних громадян концентруємося на нашу думку, надважливому проєкті. Ми ревіталізуємо стару закинуту будівлю, яку зруйнувала не війна, а тупа політика місцевої адміністрації. І ми її перетворюємо на центр відновлення військових і цивільних, де будемо шукати і випрацьовувати моделі, як саме громадський сектор може активно включитися в відновлення людей, які постраждали від війни. Значну частину там свого ресурсу вкладаємо в те, щоб інших надихати і через якісь формалізовані програми, і просто ми там відкриваємо двері в усі свої проекти дуже широко для людей там з інших регіонів, з інших якихось кластерів, які ух ти, а як ви це робите? Ми розуміємо, що зараз питання виживання якби ключове, і ми чи всі разом вигребемо, збережемо державу Україну і збережемо шанси на розвиток, чи ми всі просто на дно підемо. Там зміни законодавства, це теж точно якби історія, до якої ми доберемося раніше чи пізніше, тому що це теж буде питанням виживання. Коли зараз на певному етапі громада, українці, вони там значною мірою фінансували цілі сфери Збройних сил України. І це там врятувало, це допомогло, поки держава налаштувала свої процеси, поки міжнародні партнери включилися. От дуже важливо, щоб ми цей темп не збавили. Є багато гарних прикладів в інших державах, коли там це впливає на твою податкову історію, коли ти можеш жертвувати гроші в якісь перевірені інституції, і це там частина твоїх податків уходить туди, куди ти сам обираєш. Тому ця історія, вона надважлива, можливо, вона прямо настільки от зараз горить, але я впевнений, що громадянське суспільство має в цю історію включитися активніше, і це сильно допоможе.